Всім доброго дня! Сьогодні готую таку страву, як для мене це делікатес. Це буде печінка із щуки. Вона виходить дуже солодка і ніжна. Хто її готував, напишіть свій рецепт. Буду вдячна. Готуємо.
Ось така шикарна печіночка у мене є. Тут її пів кілограма. З неї обов'язково треба зрізати жовч і гарненько промити. Нарізаю ось такими шматочками. Печіночку буду готувати разом з цибулькою. Мені так більше подобається. Беру дві цибульки і нарізаю полукольцями. По бажанню можна додати часничок. Пару зубчиків достатньо. Далі беру сковорідку, розігріваю її, наливаю олій і на великому вогні підсмажую печінку приблизно три хвилини. Перевертаю її ось так, знизу до верху, бо вона дуже ніжна. Далі до неї додаю цибульку і чесничок і залишаю теж приблизно на три хвилинки. Приготувалася печінка, взбалтую одне яйце і виливаю. І обережно змішую. На цьому етапові додаю чорний перчик і сіль за смаком. І печіночка готова. Вона нам дуже подобається, виходить солодка і ніжна. Хто пробував, мене зрозуміє. А я бажаю всім смачного!